Україною шириться сироїди. Смажені смаколики не для них. Вони їдять тільки сирі харчі, бо вважають це корисним для здоров'я. Чи безпечно їсти лише неприготоване, дізнавався Борис Сачалко.
Снідає вона помаранчами, обідає мандаринами, а вечеряє горіхами. Наталя – сироїдка, споживає лише харчі без термічної обробки.
В мене немає сковорідки взагалі, бо я не смажу. А це єдина кастрюля, яка в мене є, бачите, така невеличка, дуже маленька і старенька. А в ній я варю, іноді варю м'ясо для свого кота. Я ще якийсь нервований, потім починаю.
На сирому раціоні Наталя вже п'ять років. Захопилася, бо раніше часто хворіла.
І ти вегетаріанка, ну тобі можна все.
Лікар їй порадив змінити дієту, і сталося диво. Тепер Наталя переконує, її не полишають постійна легкість, веселий настрій і гарний імунітет.
Зазвичай багато їсти не хочеться.
А ще дівчина не користується парфумами.
А горіхи вони. У мене зник запах від тіла. То зараз я мию голову раз на три дні. Mm-hmm. І взагалі можу мити раз на чотири, іноді на п'ять днів. Голова не, не стає масною. Можна два тижні ходити в одних і тих самих носках, не буде запаху.
Такі, як Наталя, зібралися нині у Києві, аби похвалитися одне перед одним, хто і що їсть. На вигляд не дуже, дуже, кажуть, на смак. Мода на сироїдіння прийшла з Європи. Туди вона потрапила з теплих країн. Дієтологи на виставці переконують, природна їжа – вершина корисності.
А если мы едим мертвую еду, естественно, ничего полезного мы не получаем. Чем ближе к, м, к природе, тем эта пища наиболее для нас полезна. Эта пища способна нам дать жизнь, а значит, и здоровье.
У меня уже не один сыроед погиб просто. Они пытались выйти из ситуации и не смогли.
Дієтолог Борис Скачко допомагає сироїдам почати споживати звичні страви.
Понимать, чем человек питается.
Він у диво сироїдіння не вірить. Каже, для кожного клімату свій раціон.
Когда температура снижается в минусовую часть, то у нас люди замерзают при двадцати, при тридцати градусах сотнями. В Индии замерзают при нуле градусов. Потому что они не успевают перестроить свою систему питания, внести больше продуктов, согреть свой организм и не погибнуть от переохлаждения.
Відомий італійський шеф-кухар Стефано Антоніолі вже п'ятнадцять років готує для заможних українців. Каже, плутати сироїдіння і корисні харчі не варто. Те, що вирощували дбайливо, можна і варити, і парити.
Готовил он типа по биосистеме, да, э, вот эти все э, био, скажем так, одобрения, да, то есть с сегодняшнего дня это самое главное смотреть на этого.
Борис Сичалко, Олексій Синельников, Андрій Барков. Програма «Вікна» С Т Б.